Спочатку, як я програмував. Включаємо запалення. Я вже всю систему знаю, але в інтернеті толком ніякої інформації немає. Вибираємо Volkswagen. У нас є зараз два ключі прив'язаних, я їх зараз наново на нуль скину. І прив'яжу. Так, вибираємо по типу. У нас іммобілайзер. Це у нас mqb платформа. Далі у нас приборка. Так, це п'ятнадцятий рік плюс імодата. Можна прочитати імодату, до речі. Давайте прочитаємо імодату. Зараз покажу, як правильно все від початку до кінця. Так, виключіть, включіть запалення. Так, для програмування ключа. Так, якщо ключ, так, Smart Key, так, будь ласка, закрийте ключем індукційну антенну. Так, це все англійською, я вам перекладаю. Після цього інструмент, точніше наша приборна панель, так, піде в сплячий режим, точніше режим програмування. Такий, так, і ключі будуть видалені. Ось так. Ну що, народ, поїхали. Кажу, люблю я трудності, реально починати з трудностей. Давайте почнемо з цього, до речі, він тяжко щитувався. Так, все, закриваємо антенну. Антенна ось тут. Закриваємо антенну. Not key. Приборка пішла в сервісний режим і в нас пішло завантаження, народ. Все показую. Зараз хейтери, як завжди кажуть, за моє слово. Народ. Кажу, але хочу, щоб ви бачили. Якщо такі розумні хейтери, хай самі попробують завалити приборку або, наприклад, B вісім чи беху і подивимося, як вони будуть говорити. Повірте, в деяких випадках не контролюєш себе, рука трясеться, але рука стоїть на катушці. Мусимо тримати, бо по-іншому ніяк не буде. Відео я зупиняти не буду зараз. Так, магнітолу, до речі, я мушу виключити, тому що вона включена. І вона нам садить акумулятор. Живлення стабільне дванадцять вольт включене. Це Xtool Pad три. Так, читаємо ІМО. Далі. Читаємо дата дані ІМО. ІМО дату читаємо. Мусить читати, мусимо тримати. Дивіться, бачите, де антена? Тримаємо, притулили, все працює. Нічого я не видаляю, так в онлайні і все показую без монтажу. Приборка у нас темна, серце тьохкає, але я думаю, що все буде добре. А ви як думаєте, народ? І як завжди, моє слово паразит себе виказує. Чекаємо, бачите, другий ключик. Не два прив'язання, хотів хорсовський. Зараз попробую три прив'язати ключі разом з хорсом. Якщо піде, то я прив'яжу. Якщо не піде, ну треба буде готувати. В принципі, ка ес сто готується. Бачите, він там лежить, ка ес сто. Зараз ми читаємо, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Перемотувати не буду, бо серце тьохкає, не можу ні виключити, ні перемотувати, бо багато хто хоче побачити, як воно працює в онлайні і наскільки Xtool крутий. Реально, на рахунок M Q B платформи він реально крутий. Я сьогодні в тому переконався. До речі, ситуація була, була помилка, двигун почав нерівномірно працювати. Я думав, що неправильно прив'язалися ключі. А вийшло так, що я, в принципі, опа, все, у нас приборка засвітилася, опа, не буду показувати. У нас прочитався він номер, прочиталося два ключі, не буду вам показувати C S. Ну що, продовжуємо. Так, прочиталися вони, тепер робимо дилерський ключ. Просить у нас підключити К С сто. Без К С сто шансів у вас попрацювати з M Q B платформою просто не буде. Зараз я однією рукою. Чекаємо, хочу в онлайні, щоб не видаляти відео. Так і роблю. Так, все, у нас К С сто засвітився, бачите, світиться фіолетовим. Працює він. Окей, пробуємо. Так. Зараз будемо робити дилерський ключ, народ. Не клон, тільки дилерські ключі. Так, так, синхронізувати, так. Yes, так. Вставте новий ключ в катушку. Вставляємо. Мусимо вставляти. Вибору у нас немає. Просить, значить вставляємо. Чекаємо. Ключик, бачите, ось тут. Так. Можемо зробити хорсовський дилерський ключ. Зараз ми попробуємо, чи він піде. Так, пробуємо, чи воно піде. Бо ці два ключі я вже підготовлював перед тим, можливо, вони тому не хочуть готуватися. А хорсовський, до речі, тільки записав. Так, синхронізувати, так. Так, вставте новий ключ. Вставив я новий ключ. До речі, він записується. Бачите, ці два вже були перед тим підготовлені як дилерські. Хорсовський ключ зараз саме пишеться. Пишеться ключ. Та writing key data. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Видаляти не буду. Все в онлайні, все в прямому ефірі. Можливо, зараз завалю, ключики не будуть заводитися, але ви будете все в курсі. Так, мушу я трішки показати, бо Success. Все в нас прописалося. Ну що, теоретично вже всі три ключі зараз підготовлені. Приборка в нас включена. І будемо просить включити запалення. Запалення у нас вже включене, але ми ще раз виключимо, ще раз включимо запалення. Окей. Так, просить нас, скільки ви хочете ключів. То буде зараз цікава ситуація. Давайте попробуємо три. Ну що, народ, три? Я думаю, що три вартує. Прив'язуємо. Раз і два. Почнемо з цього, бо цей саме тяжко прив'язується. Почнемо, якщо він прив'язується, ну що? Просить, будь ласка, закрийте антенну індукційну. Так, якщо будуть помилки, так, не виключайте запалення, не виключайте запалення. Так, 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 так. Попробуйте ще раз. Добре, закриваємо антенну. Ну що, і натискаємо ОК. У нас, бачите, пише нуль три.
нуль три. Чекаємо, комунікація з'єднання йде нуль три. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, іде зв'язок нуль два. Key mode треба трішки вище підтягнути, бо інакше воно не прив'язує. Чекаємо. Так, у нас включилось запалення. Перший ключ прив'язався. Ще раз Learn Key вибираємо запалення включене. Вибираємо два ключі. Так, дуже важко знімати Smart Key. Так. Так, просить поставити у нас на катушку. Так, на катушку ставимо один, два. Окей, тримаємо. Якщо витягнеш зараз, воно не прив'язане. Тобто потрібно. Я зняв кришку, щоб прив'язати другий. Ось так. Так воно мало прив'язатися. Так воно і прив'язалось минулий раз. Чекаємо, чекаємо. один, два, один, два, один, два, один, два. Так, мусимо десь рухати. один, два. Він погано щитується дуже. Ледве зловив два ключі. Виходимо з системи, показує у нас два два. Дуже тяжко катушку знайти. Все, фініш. Виходимо назад. Пробуємо завести. Перше виключаємо запалення. Точніше включили. Все працює. До речі, кнопки працюють без зауважень. Все працює без нюансів. Ну що, народ? B вісім піде на продаж. З ключами я розібрався. Два повноцінних ключа, все працює від А до Я. Xtool реально рулить. Прив'язалося, обидва ключі працюють, центральний відпрацьовує. Ну, відповідно, бачите, це я прописував, бо не щитувався повністю, мусив зняти задню кришку. Ставимо перший на дах, один в машині, заводимось. Все good, питань немає. Друге питання, ставимо цей на дах, щоб ви бачили, а цей в машину. Ось такий. Просто включимо запалення. Все, запалення у нас включилося, заводити немає сенсу. Ну що, Xtool Pad три реально рулить на M Q B платформі. Все гарно прописується без нюансів. До речі, Хорса я не міг цього прописати. Я вже зрозумів, чому мають бути спеціальні болванки під M Q B. Ось так. Всім гарного дня, працюємо.